Кожна мати плаче за свою дитину, і вона продала вдома корову, дала ті гроші, щоб привезти за кордону. Що в нас в країні знову відбувається?
550 кевларових касок та бронежилетів напівфабрикатів, куплені за гроші українських матерів, так і не потрапили до України. Загальна вартість товару – понад 1,5 мільйона гривень. Збирали, як то кажуть, усією громадою. Та тільки на польсько-українському кордоні в Грубешеві амуніцію не пропустили.
Оцих чиновників наших сюди треба. А ну, Володя, озвуч так нормально.
Чиновники. Про чиновників вже взагалі ніхто не говорить, ніхто від них нічого не чекає.
Ну, скільки можна чекати?
Країна обороняється, не дивлячись на тих, що там кричать і піаряться з телебачення.
Бюджет трохи пілять по чуть-чуть.
То до їх черга дойде.
Щоб розуміли.
Після цього дойде черга до них. Так що хай не переживайте.
Себестоимость бронежилета 4 класса где-то 1500, это максимум, это если добавлять сюда кевлары, там, ну, с разгрузкой 1700.
А госзакупка яка ціна?
4800 или 5200, я не помню почем.
Ну, я наскільки чув.
Да есть, есть и по 4800, есть и по 3600.
Я чув.
Сегодня в Мариуполь привезли 100 штук, которые по 4700. Комбат сразу один повесил, расстрелял, сказал: нахуй 100 штук назад в Киев, пусть сами носят.
Хорошо.
Отак і озвучимо.
Скажи цену этих, потому что
Так, секунду, відійдіть, будь ласка.
Тысяча гривен, на себестоимость 960, по-моему, последняя партия, 962 гривны. Вот оно уходит, когда немножко меньше, нам немножко больше. 1000 гривен себестоимость.
Перепрошую.
Покупайте у перекупщика.
Правильно, оце ціна, щоб на всю Україну, щоб всі знали. А, скажіть, будь ласка, це він тримає що? Ну, який вистріл з якої зброї?
Калашик, 7,62, 5,45, СВД, РПК.
Ну, ми це показували, так.
Да, показывали.
Эта партия, которая сейчас завезена, это 2000 бронежилетов и 6000 кевларовых касок. Каски — это наибольший дефицит у нас сейчас был, и их практически невозможно достать было на рынке свободном, и поэтому это очень хорошо нам поможет.
А де виготовлення?
Это все производство Польши.
А почем и каски, и бронежилеты?
Я думаю, что мы просто раскроем эту всю спецификацию, она достаточно сложная из вот этих всех привесок, всех этих разгрузок и так дальше. Один комплект стоит около 19 тысяч гривен, получается.
Ну, каска.